Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але у мене не було, ну, номеров на неї. Бо як це працює в Німеччині? Якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку, потім знімати з реєстрації, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти вставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої, до машини. Не так, як в нас, тут по-другому. Кожен третій українець заробляє менше п'ятдесяти тисяч гривень, при тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Так склалось, що мене зупинили копи. Вообще, я не... Це просто якийсь знак подлості. У мене ж нема реєстрації на машину, це не мої номера. Я сразу думаю, господи, що зараз буде? А ми ще зробили следующее. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили, дали тому чуваку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав, ладно, все, я дома заповню. Короче, о, таксі мої приїхали. Зараз буду на таксі домой їхати. сімдесят шість євро таксі. А який розклад? Зупинили на машині, сняли номера, всі документи на машину забрали, машину пофоткали. Я кажу, віддайте хоч документи на машину, я поки зроблю страховку, реєстрацію, прийду, заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, бо папер, який оформляли на машину, остався у продавця, залишився. А мій документ, який мені оставили, я дома мав його заповнити. Він каже, я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку пришліть мені фотку того документа, чи пришліть той документ, да, можете забирати документи і оформляти машину. Короче, я от і в цьому відео в деталях покажу, які бувають штрафи, як забирати машину, якщо ти їхав без номеров, що взагалі в Німеччині світить за таке, бо мені сказали, там штраф щось тисяча, а може декілька тисяч. Блін!